Дуже цікава британська машина, низькорангова, Concept 3. Це, як ви вже помітили, колісний легкий танк, у якого зовсім немає ніякої захищеності. Також маємо 76-мм британську гармату на суцільних снарядах, які пробивають 100, там 50 з хвостиком міліметрів на топовому нашому снаряді. Але у нас всього-навсього 209 кінських сил на 14,5 тонн маси. Тобто у нас динаміка буде, ну, як для колісної машини, напевно, дуже не дуже. Ну і відповідно це викликає у мене деякі сумніви на рахунок актуальності такого колісного танку. Ну, тим не менш, давайте підемо в бій і подивимось, як же ця британська чудотехніка грається. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо контент подобається. Також перевіряйте, чи увімкнуті у вас сповіщення. Також є телеграм у описі, посилання знайдете. Туди всі сповіщення також дублюються. Ну і все, погнали в бій. Ну і власне ось він наш топовий снаряд, маса 7,7, 158 пробиття і майже 800 метрів на секунду початкова швидкість. Потрапили ми на кампанію, майже дупа списку, це ми на 5-0, дивно, 5-0, це дуже нечасто таке буває. Да, динаміка щось далеко не сама найкраща, щось розганяється воно якось доволі слоупочно. Також доволі повільно наводиться у нас башта, як бачите. Дайте вгадаю, це градусів 15, да? А, 14, ну майже вгадав. І це все діло на експертах. Перезарядка у нас трошечки більше 6 секунд, знову ж таки на цих же самих експертах 6,2, здається. А, і 6,3. Ну і кути схилення гармати мінус 10. Треба буде ще перевірити, скільки у нас заднього ходу. Сподіваюсь, що задній хід у нас адекватний. Ну і так як ми легкий танк, звісно, у нас є розвідка, от тільки нас навіть отакі дерев'яні забори дуже сильно сповільнюють, їх простіше об'їхати, ніж ламати їх своїм корпусом. А що по балістиці? Ой, слухайте, ну балістика така доволі повинна бути непогана. Ну, так як динаміки у нас немає, я сумніваюся, що я там сильно глибоко встигну заїхати. Я пропоную поки що лишитися десь ось тут. Вони все одно сюди зараз будуть виїжджати. Але щось вони, я бачу, не дуже поспішають. Сумна новина, хотілося б, щоб вони все-таки поїхали якось кудись. Дивно, зазвичай сюди багато об'їжджає, але не сьогодні, да? Задній хід. Ну, непоганий, коротше, більше 30 км на годину. Коротше, задній хід є. Ну, давайте їхати глибше тоді. Раз така п'янка, раз вони тут ніхто нікуди не їде, то чого б і не проїхати нам вперед для того, щоб зайняти якусь більш вигідну позицію. У мене там артудар тільки трохи недокачаний на цій машині. Зараз, я думаю, один-два фраги і воно докачається. Знаєте, що приємно? Дуже тихо працює двигун. Це означає, що з нашими нинішніми звуками в War Thunder ми, по ідеї, зможемо на підкрадулях до когось під'їжджати, і нас не дуже сильно буде чути. А вони, я бачу, взагалі всі в це. О, вчасно ти приперся. Ага, його вбили з кулемета до того, як я встиг навестись. Розкачка досить сильна. Така прям неприємна розкачка у машини. Да, гармата качається дуже довго після зупинки. Прям декілька секунд. Що, звісно ж, не може бути приємно. Ну окей, на респі то їх там багато, це зрозуміло. Там зарасались нові. А от де ті, хто був до цього? О, кавеха. Ну на тобі, кавеха. У башту, мінус казна і все таке інше. Розвідаємо і доб'ємо у ВЛД у полочку. Подача, віддача, чи як правильно? Віддача гармати, напевно. У машини дуже сильна. Прям <laughs> її ледве не перевертає від кожного пострілу. О, який клієнт стоїть. Подивіться, яка розкачка люта, господи. Розкачка жесть. Ти після зупинки ще декілька секунд просто не можеш стріляти. Стояла тут 34-ка, незрозуміло, чим займалася. А що, вдало я проїхав? Кавеху зустрів з респи, тут цьому в спину виїхав. Ну і да, він мене не чув, бачите? Він абсолютно ніяк не відреагував на те, що я під'їхав майже впритул. А хоча, з іншого боку, знаючи, як у нас зараз працюють звуки, коли техніка, яка не в засвіті, зазвичай взагалі, у неї не відтворюється звук ніяким чином. Бамс! Але без дамагу. Ну, суцільні снаряди, що я від них хотів. Зато пробивають хорошо. Розвідав, критонув та й досить. А кого це? А це я ворога чую. Десь тут. Чи це літак я так чув? Господи, я щось і не зрозумів. О, вгорку під час повороту щось воно зовсім не їде. Ну, з іншого боку, да, що я хотів? Ну, тут скільки? 12 кобил на тонну виходить. Це дуже мало. Як для колісної машини, це прям мізерна кількість кобил на тонну. Розвідав. Хоч я його і не бачу, але А, он де він. Бачу його. Краєчок. А може... Ні, не може. Не вдалося засунути йому таким чином. Ну, хоча б розвідав, та й то ладно. Ага, побачив, тільки розвідка не спрацювала. Видно, якось у мене приціл в сторону вильнув.
Куди він дівся? За камінь десь заховався, да? Жаль. Там ще на респі он зеніточка десь. Ну, звідси її не видно практично. О! Але я це не задамажу. Да, суцільним це було б дуже-дуже складно. До речі, ця зенітка дуже легко мене може розпиляти навпіл, того що броні то в мене немає. О, привіт. Яка ж розкачка довга. Ну що там, 4 фраги, 2 асісти, ну так то непогано, насправді. Це я союзників уже чую. На жаль, у нас немає ніякого зенітного кулемета, це означає, що якщо по нам захоче відстрілятися авіація з автогармат, то вб'є вона нас дуже легко. Я це знаю, того що я сам на льотці дуже часто розпилював ці концепти з повітря. І це все було дуже легко і просто. І захиститися воно ніяк не може. Тому якщо вами зацікавилась льотка, то все, вам кінець. Навіть звичайні кулемети нас спокійно будуть пробивати. Давайте на цей раз ще глянемо. Да-да-да-да-да, он їде. А, я не встигну його перехопити, напевно. А це дуже сумно. Дуже хочеться все-таки впаяти. Він проїхав сильно дальше, да? А, і тут ще кущі ці дерева. Ой. Це зліва ворог. Це не союзники. Прикольно, а де він? І ось тут під'їжджа. Та не качайся ти так, господи. Ох, і розкачка у цієї штуки. Так, ну і ось тут же я чув десь когось. Тільки де він, що він, не дуже ясно. Ой, ладно, давай КВ шукати. Гусениця. Ну, нічого він то мені вже не зробить, звісно. Добиваємо КВ. Але я ось тут чув іще. Ось він, ось він, ось він. Солоденький мій. Господи, ці совки постійно пивом собі очі позаливають і ні на що не реагують. Добити. Ну, доволі вдалий бій, 6 фрагів, 2 асісти, класно.
Ні, звісно, коли проти тебе пивні совки, які нічого не бачать, нічого не чують, то якось і грати простіше. Та й 4-3, а не який-небудь там 10-3, звісно, легше. Бо я останнім часом дуже багато грав на топах, перед топах, і було мені настільки боляче, і був такий лютий тільт, що хоч у вікно виходь з сьомого поверху. Хоча з сьомого можна і не гарантовано, треба, напевно, вище, якщо що. Ну все вже, бій практично закінчено, результат у нас непоганий, цілком адекватний. При цьому мене жодного разу навіть толком то й не помітили, навіть жодного разу по мені не постріляли. І от що прикольно, мені вдавалося безшумно підкрадатись до противника, мене практично не було чути. Напевно, в цьому плані концепт доволі цікавий, то що у нього тихий двигун, але, звісно, недоліків у машини маса. Прям багато недоліків, це, я думаю, мені пощастило, я думаю, зараз наступні бої будуть уже не такі вдалі. Хоча їх там он в бою ще доволі багато. А де вони тоді всі є? Може, на тому респі ще якісь зенітки десь, чи що? Ну ладно, в будь-якому випадку цей бій уже закінчено. О, а цього разу ми в топі списку. На зимовій Польщі. Ну давайте, давайте по дорожечці спробуємо якось прискоритися, об'їхати. Я і так не розганяюсь. Так, ну це ще мене попідрізає. Да-да-да, о, ясно, класно. Вогонь, вогонь. Союзники. Ой, ладно, ви знаєте, воно навіть по дорозі не розганяється якось особо. Ну от ледве-ледве 50. Мені здається, дарма я так їду по дорозі прям. Максималка то у нас, звісно, непогана. У нас там максималка, здається, кілометрів 70 повинна бути, чи скільки. 83 кілометри на годину у нас максималка. Але, ну, ви ж розумієте, да, що такої максималки ви тут не побачите, напевно, ніколи, бо вам карти не вистачить, щоб розігнатися до такої швидкості. А як не крути, а ця штука, вона просто не здатна їхати швидко. Точніше, навіть не швидко, а динамічно. Опа, пума стоїть. Та не качайся ти досить. Ага, навідник, стрілець, радист. Добре, що в мене хоч КД швидке, і на тому дякую. Хоч встигну добити, ось тут ще один хтось. Тільки де він там? Кулемет у нас теж лайно курсовий. Таке чисто заборчик зламати якийсь маленький. Ще один концепт ось тут поруч комусь впаяв в боєукладку. Це, звісно, прикольно, але я б хотів би також ще когось прибити.
О, да. Подивіться, спокійно, абсолютно спокійно нам дали по щам. Добиваємо мардер. Ремонтуємось. Ну, от захистити себе я не можу від цього літуна ніяким чином. Зараз він піде на повторний захон, да? Але не по мою душу. Він там когось іншого надумав. А, от, навіть так. Ну, це мені пощастило, що там літун не дуже досвідчений. Опачки, це у нас хто там? Ох, який... О-хо-хо-хо-хо, ніфіга я впаяв. Чисто на глазок. Клас. Ну, їх там з респи ще багато їде, розвідаєм. Бачу, бачу тебе, бачу, солоденький. Майже. Давай так, трошки вище. Да, о! О-хо-хо-хо! Дікер Макс, який навіть камерниками хер коли ваншотається. Оце щастить називається. Слухайте, не така погана й машина, як я думав. Єдине, що то динаміки немає ніфіга, але так-то глобально, якщо призадуматися, то цілком норм. Ну, знаєте, динаміки то хоч і немає. О, до речі, це ж живе стоїть. Динаміки хоч і немає, але... Ой, навіть перекинув. Але не дивлячись на відсутність динаміки, не пробив, серйозно. А ми все одно швидші, ніж більшість наших противників і союзників. Ми все одно швидші, от, як не крути. Да, це по мені намагаються тут накидувати. <laughs> Ха-ха-ха, Мардер. Ще один ваншот. Прикольно, прикольно залітає, подобається. Так, а цей куди подівся? А, ось він. Ну, туди я вже не заслав би. Як я міг пазіка четвертого не пробити? З цим суцільним снарядом, у якого 100 майже 60 пробиття, це, звісно, загадка дири. Причому не аби якої, а твоєї колишньої. Ну, а боба, вона така. Трапляється з кожним, який би там у тебе снаряд не був, яка б у тебе не була гармата. А якщо абоба, то абоба. І нічого ти з цим дуже то й не зробиш. Оу, знову мені з респи впаяли. Ну, це було обідно. Мені зламали казну, дай-ка я нирну ось сюди вниз. Може, встигну якось засейвитись.
Відремонтуватися. Ну да, таке ніби більш-менш в безпеці. Хоча, ой, не факт. Мені, напевно, ось звідси можуть дати. Що там у мене? 5 фрагів і асіст. Ну знову, знову непоганий результат. Минулий бій 6 фрагів, цей 5. Ну, цілком таке ніби достойно. І ще ж бій не закінчено, може зараз іще комусь дам по голові. Ну, вертикальне наведення повільне, да, от що не дать, не взять. Вертикальне наведення повільне. Але на цих БРах багато в кого воно повільне, це якби не новина, не дивно. Угу. Перекинув чи що? Ух ти. Боже, як качає гармату. Жесть. Жесть, як її качає, подивіться на це. Я коли-небудь буду влучати чи ні? Досить розкачуватися, будь ласка. О! А, я занадто багато беру випередження. І по вертикалі, і по горизонталі, схоже. Ох ти, йопта! Ваншот. Але і я отримав. Оце по мою душу. Ну, з точністю бомбометання треба ще попрацювати. Ух ти. Ніфіга ти. О, і мені Мардер все-таки заслав. Ну все. Не можна було тут довго жити. Все одно результат непоганий. 6 фрагів, асіст. Цілком нормально. Ще й навіть пожив якийсь час, попереживав плюхи. Ну, давайте ще один бій зіграємо. І знову ми в топі списку на Сіверську. Погнали. Я думаю, на Сіверську я зазвичай через А граю, ось тут від цієї дороги, від лінії, але давайте спробуємо об'їхати по краю через сьому лінію. Я не часто таким займаюсь на цій карті, бо мені складно тут, в принципі, щось бачити, когось помічати. Ще я і на ультрах зараз граю. Я, до речі, да, прийшов до висновку, що грати на ультрах і грати на ультралоу для мене особисто великої якоїсь різниці немає. Я все одно нікого не помічаю. Я от не знаю, така от я сліпошара людина, яка прям ніхіра в цій грі не помічає, хоча граю в неї вже дуже-дуже давно. І здавалося б, повинен би звикнути, але ні, ніфіга, не звик. Тому просто ввімкнув ультраналаштування та й не парився собі, катаю з гарною картинкою, хоча б візуально якісною. Нас дуже сильно сповільнюють всі ці заборчики і тому подібне. У нас і так динаміки немає, ми її ще й втрачаємо на отаких от моментах.
О, це ж танк. Чпоньк. І добити, але да, рикошет. Розвідана ціль отримала ушкодження. Ну, я думаю, доб'ють його зараз, чи що? Повинні б. Я не знаю, напевно, тут чекати у моря погоди не треба. Треба, напевно, проїхати ще трохи далі, трохи глибше. Тут я на прострілі нікого поки на довжині не бачу. О! Привіт! Господи, як качає сильно цю штуку. Оце ж живий танк, чи що це? Да, тільки не пробив. Давай-ка ще глибше проїдемо. Уже один фраг зробили, вже приємно. Думаю, можна й от сюди виглянути. Хоча, знову ж таки, тут уже... О, бачу, бачу, бачу. Де ти дівся? Он де воно знищено, прекрасно. Це був Шерман. Попереду. Розвідали. А куди ж ти поїдеш, направо чи наліво? Напевно... Незрозуміло, куди він їде. Сюди їде до мене. Ну, це чудова новина, давай, виїжджай. Ну і якого біса він там зупинився? О! Асіст. Ой-ой-ой-ой-ой, пума. Є пума. Вона трошки сліпенька була. Пощастило. А от хто у мене ось тут, я так і не зрозумів. От цікаво, він мене чує зараз чи ні? Пазіка туди ж на смітник. Але ж це не він. Той, якого я розвідував, повинен бути десь тут все ще, ні? Ні, а може й він, біс його знає. Ну, десь вони... Ага, бачу. Ой, погано, не влучив. Не розрахував. О! А от що мені з тобою робить, пазік? Їх там ще й двоє відразу їде. Критичні ушкодження. Ну, одного, як мінімум, я вимкнув з бою поки що, але там ще один виїжджає. Ой, ще ось тут. А я не встигаю, у мене повільне наведення. Ну, хоча б розвідав його. Там його, я думаю, приймуть. Через літаків не чути ніфіга. Ага, цей пазік сюди направо буде виїжджати, да? Чи куди?
Не дуже ясно. Ага, да, шукає мене. Наводься, йопта! О, встиг. Добре, що він спав. Да, повільне наведення у цієї штуки, звісно, трохи виморажує. Ой, рикошет невдалий який. Але завдяки гарному задньому ходу я встиг відступити. А давай-ка я ось сюди ось ще об'їду. Може. О, бачу, бачу, бачу. До побачення. І ще один ось тут. Виїжджай, солоденький. 7 фрагів. Прекрасно. І там ще ж пам'ятаємо, що кавешка була. Ось вона. О, я не пробив його, бляха-муха. А, це ще й КВ-1Е. Ну ладно. Ну, 7 фрагів, асіст, слухайте, кожен бій 6-7 фрагів. Ну, нормально, абсолютно нормально. Що ж я можу сказати в якості висновку? Якщо не дуже сильно бикувати і діяти трошечки з головою, трошечки з обережністю, то ця штука здатна приносити немало фрагів. Звісно, якщо вриватися кудись бездумно, то вам не вистачить ні наведення, у вас буде люта розкачка, і ви не зможете адекватно відстрілятися по противнику, який буде вас чекати. Але якщо займати якусь позицію, за рахунок якої не якої швидкості, да, динаміки у нас немає, але ми все одно їздимо швидше, ніж ці всі пазіки і тому подібне. От ми зайняли позицію, зустріли в борт чи не в борт, неважливо, і спокійно можемо робити фраги, там 6-7 фрагів за бій взагалі легко і просто, не напрягаючись. Так що я думав, буде гірше, а так то техніка цілком адекватна виявилась. Хоча у мене особисто були думки, що це буде лютий кактус. Є неприємні моменти, да, як я вже сказав, динаміка слабенька, розкачка дуже сильна, прям качає його як байдарку в морі. Але тим не менш, грається цілком адекватно і приємно. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.